Так, всім вітання. Значить, приїхав я на поле. Вчора возив я сою, якраз от Сашка. Коротше, все дивлюся, жується так само, як і вчора. Ну, міряли, була сімнадцять і чотири. Хоча вчора під вечір, поначалу, як тільки починали, сімнадцять і один, тоді сімнадцять і чотири, і остання машина ми поміряли, було п'ятнадцять і п'ять. Вночі трошки щось, чи під ранок, я навіть не знаю. Трошки щось проморосило, бо асфальт був мокрий. Ну, на неділю стоїть сніг мокрий. Ну, при всьому бажанні, що тут чекати можна? Бо тут і посіяти не можна пшеницю, бо я тут хочу якраз посіяти пшеницю. Значить, там, де я дискував, воно затрамбувало дощами. Все рівно треба буде культивувати. То вже все під одне, щоб це, дай Бог, змолотить. Була площа вільна. І тоді можна щось робити далі. Так що працюємо, бо вже три години зараз. Начало четвертої. День маленький. Півкруга пройшов, загрохотіло, остановився, подивився. Що загрохотіло, виходить, коли жатка робить під кабіною десь. Подивився і знайшов. Короче, подшипник накрився. Бачите, подивимося, може встигнемо його замінити. Зараз треба цю гайку розконусувати.
Надо, малим.
Та як ладно. Так, тут воно на конусі сидить якраз. Сидить якраз.
На те й держить, та сторона воно.
Нет, я понимаю, ну, чтобы взорвать его. А, ну, подожди, давай отсюда.
Ага. Втулки як повибивало, що треба втулки міняти. З трудом вибили його. Зараз предстоїть, воно тут в корпусі заржавіло, якось його вибить.
Вже это, розсипався.
Шарики, кстати, на пускач хороші. На регуляторі. Це воно тут стукає?
Це цепляє його.
Сьогодні наступний день. Називається "Сьогодні намолотили". Це їду якраз на бригаду. І пустився такий невеличкий, ну рясний дощ. Ну, звісно, що сьогодні вже всі жнива відміняються, не знаю, може, зараз поїду те, що вчора молотив. Там небагато, кусочок те якраз додіскую, щоб воно було готове вже під посів пшениці.
Так що на сьогодні така робота. Все не по планам. Так, значить, на бригаді якраз пройшов ще більше дощ. Однозначно вже молотить ніхто нікуди не буде їхати. Чутно якраз хлопці, хто сьогодні поїхав. Лексіон, від якого я зілом возив, щоб біля Т сто п'ятдесят. Повикидував я ці е, гідромуфти на з'єднанні на шлангах. Ну, в принципі, начебто як роблять диски, опускаються, піднімаються, ну, поле покаже. Що я ще хотів показати, може кому признадобиться, у кого отакі диски, це їх болячка, постійно потрібно піджимати цю гайку. На валу відходить постійно гайка, і вони, ну, тоді прокручуються, не зажаті, а прокручуються, воно ж розбиває там всередині. Ось ці тарілки, вироботка йде, і вала і так далі. Лайфхак для вас. Ставите таку пружину із каретки гусеничного, ну, можете щось другого, таку більш усилену, зажимаєте і все, проблем ніяких немає. З цієї сторони у мене не стояло, було трохи постійно роботи додавало, постійно прижимало. А виходить там раз, два, три, ось ці три секції. Тут давно стоять уже оці пружини з цієї сторони і зсередини. Ось видно. Пружина там і ось пружина. І у той раз як зібрав, як подшипники міняв, і на цьому забувся. Немає такого проблеми, щоб воно відкручувалось там чи ще щось. Далі. Запитували у мене, як зроблені борони. Ну, в принципі, тут на скору руку було все зроблено. Колись, як я купував диски, тут ось остатки залишились. Треба вже цей грибок буде позачищати і пофарбувати диски. Ну, на роботу не впливає. Зроблена ось така рамка доварена. Далі зроблені ось поводки такі саморобні. І борони до їх чіпляються. Все, борони. І тут цепок стоїть. В принципі, в планах все є зробити, щоб якийсь каток чи одинарний, ну краще, я думаю, що оскільки тут ширина чотири метри, то краще, мабуть, два катка поставити. Ну, хоча з боронами, в принципі, доволі непогано виходить, так що тут немає нічого такого складного, таке все елементарно. Зараз заправляю трактор і поїду задіскую те, що вчора змолотив, якраз звільнив площу, щоб було готове під посів пшенички. Так, Іванович приїхав теж з поля, не встиг він нічого змолотити.
Так, їду на поле. Дощ пройшов, <clears throat> все ж таки рясний. Так як я казав, вже молотить ніхто сьогодні не буде. То треба хоч поїхати задискувати той кусочок, що вчора змолотив я. Щоб воно було все готове вже посіяти. Уже і так пізні сроки посівної, ну що зробиш? Сьогодні у нас і так вісімнадцяте вже жовтня. Добре, тоді включусь вже на полі. Ну що, на полі вже приїхав. Ну, звісно, так сиреньке. Все видно, земля сировата, звісно. Ну, я думаю, буде роздисковуватися без питань. Цей кусочок якраз предстоїть таки задискувати. сто п'ятдесят на місці. Борони вже я скинув. Ту сторону, там, де я починав, дискував, поки тут ще соя стояла, дощ затрамбував. Так що прийдеться все рівно все перекультивовувати. Так що зараз швиденько задисковую і на базу. Ова! Сильно глибоко не будемо його. Мій тормозок не хоче робити, останавливати вала. Приходиться, поклацав, передачу включив, третю зразу. Так, зараз я дискую, бо тут, щоб сусідню сою не задискувати, і тоді включуся вже. Так, закінчую дискувати, тут ось осталась зовсім невеличка полоска.
Так, трошки сировато, ну нічого, нормально виходить більш-менш. З розрахунку, що тоді ще закультивірую його і, ну, я думаю, нормально. Так що, такі наші трудові будні, аграрія. Так, все, роботу зробив, задіскував я. Ось так вийшло. Ну, в принципі, трошки сировато. Місцями ось видно такі, наче де розвороти я робив ложбинки, ну то нічого страшного. А туди більш-менш так краще вийшло. Ну, в принципі, я тут особо не заморачуюсь, то що все одно тут буде воно робиться культивація. Диски вже підняв транспортне положення, борони поскладав на всяк випадок. Для транспортировки по трасі ставлю цепок. Ну, в принципі, зараз гідравліка нормально робить. Клапан перечистив на розподільнику і гідромуфти я зовсім викинув. Ну, в принципі, зараз наче нормально все робить. Так що зараз їду на базу. Ну, в принципі, я думаю, що на сьогодні це все. Подивлюсь, скільки там десь палива залишилось. Так, двадцять, сорок, трошки шістдесят. шістдесят. Ну, з дорогою виходить, оцей кусок задискував. І разом дорога сюди десь, ну, скільки кілометрів, мабуть, п'ять від бази, мені здається. То поки що дванадцять літрів оце пішло. Так що погнав я. Ну, вже вечоріє знову. А по темному їздити не хочеться зовсім. Все, сусіднє поле стоїть, не ГМОшна соя ще не молотиться поки що. Дощі не дають. З вас отака вподобайка. Підписуємося на канал, коментуємо відео. Всім дякую за коментарі, які писали стосовно по гідравліки.